Доброго-доброго дня. <clears throat> Давайте з вами подивимося такий розклад. Кому ви не даєте покою? От кого так прям, прямо, то знаєте, когось ковбаса, хтось ночами не спить, прямо то думає. Кому ви не даєте покоя? Ми ще з вами по- побачимо, чи добре я ковбаса людину, чи ковбасу людину із-за того, що та людина вам завідує. Так, кому ви не даєте покою? Кому ви не даєте покою? Так, поїхали. Так. Ну, во-первых, кому ви кому-то <laughs> людина, яка з вами працює, і лю- лю- людина з роботи, і лю- людина на виїзді. От та людина, понімаєте, вона спить і бачить, щоб ви кудись, ну, ушли, уїхали з роботи, дивіться. Ушли, уїхали. А от, от ви їй мішаєте, ви їй, таке впечатлення, що от людина, понімаєте, їй ковбаси за те, що та людина думає, що ви е, більше заробляєте, чим вона. От, і це не дає їй покою, цій людині. Це десь щось зв'язано з роботи, щось зв'язано з грошима, щось зв'язано именно е, от одної людині ви не даєте покою, що щось на роботі. М, От. Можливо, скоріше, що це е, жінка, дівчина, може бути молода особа, молодша за вас. Вот. А може себе вести, знаєте, така от ще великовозрастный ребенок, як я говорю. От ви не даєте їй покою, що це зв'язано з роботою. І так же ж хочеться людина, щоб ви чи уволились, чи ушли, чи, блін, бо ви більше заробляєте. А можливо, ви старші, то- ну, вище той людини по статусу, той дівчині, той жінки, да, по статусу, і ви більше грошей, от ви не даєте їй ковбаси насчет цього, що от як вона оце все так добивається, як вона й получається, де вона гроші бере, що їй там більше платять, і що. Ну таке, понімаєте, ковбаса людину. От вона це вам не говорить, але от в цій ситуації їй ковбаса. Значить, по-перше, не даєте ви покою якоїсь жіночки, чи молодої особі, чи дівчині, і що то зв'язано з роботою. Ну, прям так мечтає, щоб ви ушли, уїхали, переїхали. <laughs> Капець. Так, кому ви ще не даєте покою? Давайте подивимося. Кого ж це там так ковбаса? Ну, хтось щось чекає. Ну, молода дівчина, я ж кажу, молода особа. Вона спить, слухайте, спить і бачить, щоб ви десь ушли. От чекає такого моменту, щоб вас усе Знаєте, бо буває така людина, от психанула і от ушла згоряча. Да? От ця людина, ця молода особа, ця жінка чекає, щоб ви от згоряча, от, от вона спить і бачить, щоб ви поскоріше уїхали, щоб ви поскоріше ушли, щоб ви уволились з цієї роботи, щоб ви исчезли з цієї, ну, таке ощущение, що ви їй мішаєте під ногами, що, може, ви її должность зайняли, або, може, ви там більше, знаєш, кажуть, більше заробляєте, на не, не, не на тому місці сидите, знаєте, буває таке, а що вона там працює, чи я должна була там працювати, ну, таке, от навязчива ідея, прямо ось дивіться, прям мечтає, прям спить і бачить, що вас не буде рядом, що, ну, на цьому робочому місці, чи разом з нею, чи взагалі в той організації, чи в той фірмі, де ви працюєте. А якщо ви не працюєте, може бути і таке, да, що ви от вдома, то ваша знакома, ваша знакома, вона бачить ваше життя зі сторони і думає: блін, откуда вона бере гроші? На оці всі покупки, от. Ну, взагалі, де вона бере гроші, що в неї так виходить, а мені не везе, це мені должно везти. От, знаєте, як жаба, жаба внутри оце сидить і таке говорить, таке колоте. І це ж вона так чекає, щоб у вас нічого не вийшло, щоб у вас взагалі не задалось. І ця особа хоче бути на вашому місці, хоче зайняти ваше місце. Оце і ковбаса, ёлки зелені. Оце ковбаса. Що ще їй не дає покою насчет вас, цій особі? Що їй не дає покою ще? Ой, ну що, я ж кажу, їй не дає покою, що ви імператриця. Вона так хоче бути на вашому місці. Я в шокі, дивіться, прям хоче бути на вашому місці, вашим життям жити, що у вас, вона вважає, що ви, от у вас все є, великі можливості, удачі, шанси, денежки, стабільність. От, що ви така, знаєте, людина, що добились, все у вас в житті є. Оце її коробить. Вона, от я ж кажу, і спить, і, і бачить, і така жаба в неї дава, що ви така імператриця, вся уверена в собі. Якби вам там тяжко не було, ви ж цього не говорите, да? Чи там що в хаті у вас вдома робиться. Ви все одно собі все держите в умі. А от, оце ж не дає цій особі, блядь, така от ситуація. Ёлки зелені, спить і бачить, щоб вас убрати, щоб ви исчезли, щоб ви испарилися, щоб ви вообще куда-то, це, що ви зайняли її місце, її трон, <laughs> короче. Я в шокі. Їй богу, бляха-муха. Ну, а совет для вас. Совет для цієї людини, що мене дивиться? Що ви посоветуєте? А карти вам советують не мовчать. Якщо буде наїжджати, давайте отпор. Вот. Будьте такою, якою ви є, з характером, не йти ні в кого на поводу, отстаивать свої права, отстаивать свої возможности, як то кажуть, і будь на своєму місці, тому що це місце у вас, де ви зараз знаходитеся, знаходитесь, і то, що ви маєте в житті, воно це у вас заслужено. Ви це, якщо вас карти і вищі сили бачать імператрицею, значить, це ви заслужили.
Вот так от, коли у вас є особа, яка дуже-дуже вас, <laughs> вам завідує, блін, аж смішно, і бо що спить і бачить, блядь, що, щоб у вас з вами от щось случилося, правда, як короба її. Ну, от такое от. Всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей, бережіть себе і миру нам усім.